Ну отак, після морозів ночних. І ми вивели. Куди, Ромашечка, йдеш? Паси, паси. І вони пасуть. От. Одна Ромашечка. От Маєчка. Там о, трошки далі. Пасіть, пасіть. Отак. Пасуть, травичка є, зелена, пасти є що. О. Так, а де Маєчка там теж пасе травичку. Отак пасуть. О, і Зірочка пасе. От. Погода осіння хороша, тепло, в принципі. Хоча рано вода замерзла була, ну а зараз дуже комфортно і коровам вообще супер просто. О. Маєчка собі теж от по повній програмі пасе. О. Люблять вони попасти. Марфа. О, пасе. І Зірочка наша теж. Перепняв їх. Ну і що хочу сказати по поводу от осіннього періоду, це холодного. Так як всі кажуть, що пішли заморозки, лучше держати їх в приміщенні, в хлівах. На мою думку, це зовсім даже не так. Для коров достатньо комфортно, вони себе чувствують до мінус 5 легко. Ну, і навіть декотрі люди тримають і цілу зиму, соответственно, коров на дворі, без хлівів, без нічого. Правда, це виходить не прив'язне утримання, прив'язаних не можна держати так. А лучше, щоб вони були не прив'язані. Ну і, соответственно, підстилка должна у них бути груба на полу, щоб вони могли лягти. І навіс якийсь хоча б, щоб цей не, сніг не задував на них і дощ не капав. Тоже це відіграє велику роль, але вони достатньо собі комфортно можуть всю зиму себе ну, почувати на свіжому повітрі. І в цьому нема ніяких мінусів, на мою думку. Хоча багато людей, хто може зі мною не соглашатися, але, ну, я в цьому нічого поганого не бачу. І навіть в тому, що вони п'ють, допустим, холодну воду. Нічого, ви подивіться, є багато відео з районів, де холода, та же сама Якутія, навіть якщо взяти в Рашки. Ну, там взагалі проруб зробили, і корови напаюють, і все, і нема нічого, і вони так же само сидять всі на вулиці. Та і не тільки. Ну, багато стран є таких, в яких це дуже розпространено, і навіть у нас на Україні багато людей тримають. Так що нічого страшного нема в цім. Кожен собі вибирає своє, але, на мою думку, для коров, ну, дуже даже комфортно. Вони себе почувають. Хоча я теж зимою холодами, я просто не маю де, щоб у мене було не держати їх безпривязно, та в мене мало місця. І я теж, коли вже похолодає, більше морози, то я вже теж їх переганяю у хліви, і вони сидять в хлівах. Ну, але це було би в мене трошки більше місця, щоб я їх не цей, і безпривязно, я би і не заганяв їх у хлів. Пускай би ходили собі. Так що таке. Що ви думаєте з цього приводу? З цих моїх думок? Пишіть в коментарях, лайк за відео, підписуйтесь на канал. До нових встреч. Всім пока.